Що ти вже хочеш сказати?
Телевізори, тепер всі люди телевізорів не дивляться.
Я дивлюсь.
Правильно, най люди більше в телефонах сидять, а потім гонять до окуліста і на гроші там носять. Треба включати телевізор і дивитися телевізор.
А от хатня тобі сказала, що вона не пам'ятає, коли вона телевізор в хаті включала.
Люди добрі. А треба, то не, а що то добре в телефоні сидіти?
То саме, що в телевізорі.
Ні.
Перше дорослі дітей від телефонів, від комп'ютерів відганяли, а тепер мама з бабою сидить півдня.
Ні, перше відганяли від телевізорів, не сидіть довго.
Та тепер не сидіть, а тепер від телефонів.
Так.
А тепер від телефонів, але тепер краще підключити собі все, що знаєте, в телефоні, до телевізора, бо там вже є інтернет в телевізорах, і все, і можна все дивитися, і не так собі зір садити.
Так. До теле... 100%. Ну, але то. То я в шоці.
Коротше, кавалерочка, ми дивіться, скільки вінегрету стоптали. Хатня відмовилася їсти. Я все з'їла, Галинка все з'їла, Максим наш вимахується. Він, до речі, свій палець травмував, його болить, спух.
Чого?
Казав, що поламав, але не поламав, бо рухає ним.
Великий. Ой, чекай, чекай, бо в мене коли рука була, то так само. Аж на другий день мені так спухло, знаєш, і був перелом. Той руки.
Ні, то просто забій в нього.
Може, забій. Але бач, спухло.
Посинів.
Та було посиніло, бо вдарив сильно.
Посиніло, не? Вдарив, та той ще якраз той палець, що писати не може, ручку тримати.
Ну та що, Галинко? Та й не пішов на англійську, бо каже, що як я там буду сидіти, яка та послухаєш, ну та як я буду слухати, сидіти як професор, каже.
Ну, то та.
Та й ми його відпросили. Може, давай грушку попробуємо ще.
Пробуй грушку, що хоче, моркву хочеш. Ти так хотіла моркви, бо то.
Та я моркву варю до вінігрета, бо тут ще вінігрет без моркви. Ми вже поїли вінігрет без моркви, та, але ще моркву
І так нормально. Так нормально.
То вже можна і не варити.
добавлю.
І так нормально.
Ні, та вже варю, варю. А тепер можна після грушки шліфанутися, знаєш чим?
Чим?
Гречаним чаєм. І все, і на сьогодні хватить.
Наталя, твоїм любимим. А я вже все, я вже, то в мене пізній обід був, я вже сьогодні нічого їсти не. Видно, що я похудала, Наталя?
У тобі живіт спав трохи.
Та 3 сантиметри вона втратила в бедрах і в талії.
3 сантиметри.
Ну, бедра вона в штанах не бачила, по животі видно.
І ще тижня немає. В четвер буде тиждень, як вона на марафоні, уявляєш?
Мені тут та питається. Що знімаєш?
Що знімаю? Та не буду знімати.